Значить, ситуація, в принципі, дуже і дуже проста. Починаємо розставляти, з чого все починається. Є громада міста Мени і Менського району. Це початок всього. Ця громада, ці люди сформували найперше для кого? Для себе. Ці люди, меняни, для себе сформували і всі органи державної виконавчої влади, і в тому числі і ті, які знаходяться в Менському районі. І все повинно працювати саме на інтерес, на благо людей. В тому числі і районна влада, і районний відділ культури, і колектив музичної школи. Виходячи з цього, який в даному випадку інтерес людей? Щоб музична школа що зробила? Навчила дітей, дала музичну освіту, музичну культуру початкову. Відділу культури забезпечила ці всі процеси. Роботу будинку культури, роботу музичної школи і так далі. Це головне. Якщо виходити звідси, відповідно розроблені і сто відсотків можна подивитись ваші посадові обов'язки і ваші службові інструкції, там на першому місці буде саме це записано. На жаль, ситуація склалась так, воно тягнеться то ще із тих старих методів роботи, коли е, керівники, керівники е, ведуть оцю війну. Значить, першим ділом треба утвердити себе, підкорити всіх інших, а потім уже організовувати роботу. Шановні, ні. Це віджилі методи роботи, які, ну, сьогодні не працюють. Чому? Всі люди вільні, всі люди горді, всі люди самодостатні, вони кажуть так, стоп, я прийшов, мене найняли на роботу, я прийшов на роботу, покажіть мені, що я повинен робити, що, за, що я за це буду отримувати. І людина в межах своєї роботи хоче, щоб їй дякували за якісно виконану роботу, щоб її заохочували за це, вона має свою гордість, свою гідність, свою честь, свою професійну якусь е, повагу, гордість, е, хоче пишатися собою, щоб її всі пишались. Ось на цьому все основане. А стосунки, будь ласка, робить людина роботу, робить колектив роботу, чудово, честь вам і хвала, ви працюєте на благо е, громадян, на благо району, міста, дітей і так далі.
В даному випадку щось пішло не так. Оце ситуація, коли починають закликати до совісті, ну вона мені не зрозуміла. Ми вже про це говорили на засіданні з керівництвом районного будинку культури і районного відділу культури. В районному будинку проходила ця зустріч у нас. Значить, от давайте це все треба робити на совісті. Наша позиція була громадської ради висловлена чітко, чи групи цієї громадської ради висловлена чітко. Службові обов'язки – це святе, це нормовано законом. Позаслужбові обов'язки, оте, що на совісті, на чомусь іншому, значить, шановні, ви керівники, вам довірили керувати районним відділом культури. Або платіть і вступайте у е, трудові відносини, цивілізовані, юридичні, або домовляйтеся. В даному випадку склалося враження таке, що пішли методом роботи отих секретарів райкомів партії колишніх. Викрутити руки, змусити, заставити, значить, ми вас викладачами найняли, значить, вам ще в добавочку, ну, дякувати Богу, ще не дійшло до того, що мені город дома посапати, але і отам ти поспіваєш, і отуди ти поїдеш, і оте ти зробиш, і це ти зробиш. Це ненормально, це позаюридично, це неправильно. Або домовлятись, або укладати договір і платити. Іншого не дано, не ті вже зараз люди, і не треба людей до того змушувати. Пішли розборки з музичною школою. З чого вони почалися, я вже не буду часу забирати, акцентувати, всі це знають, хто догадується, хто ні. Але що відбулося? На що варто було розраховувати? Що керівництво районного відділу культури прийде, зустрінеться з колективом музичної школи і скаже отак, отак і отак. Ну просто як з людьми поговорить. Що треба отак, отак і отак робити, ну ось треба, оце ми не можемо, будь ласка, допоможіть, уже з чим зможемо, ви нам допоможіть, ми вам, ну і так далі. Це поза робоче. З ким домовились, з ким добре, з ким не домовились, ну, ну це ж таке, ну, ну що ж ти тут зробиш? На жаль, цього не відбулося. Пішли іншим шляхом. І пішли, наскільки я розумію, ще з часів керування районним відділом культури Володимиром Михайловичем Невжинським. О, пішли по шляху, скажімо, тиску. І цей тиск дійшов до абсурду. Навіщо? Суд, до речі, у своєму висновку по даній ситуації, і ще, до речі, що скажу, шановні, не треба на суд це перекладати. Одна суддя не замінить собою всю громаду міста Мени. Це наше спільне всієї громади міста Мени і району питання оцінити, що нам треба і хто як на нас, на громаду працює. Бо суддя тільки юридично. А судді що представив? Ось запізнився на роботу і вже в суді Ну, в її в суді, в будь-якому суді є люфт там звернути більш увагу на це, більш увагу на те. Я так підозрюю, звісно, це моя суб'єктивна точка зору. Хоча і в суді це лунало, від судді, від її здивування. Шановні, ну, по-перше, суд виніс рішення о тому, що дійсно лікувався, от там е- були ці проблеми. От, але основне, що в суді здивування, вона каже, ну як же так? Це ж керівник закладу, який організовує роботу, в його чудові показники, грамоти, дипломи, сертифікати, визнання, все, батьки задоволені, колектив школи задоволений, показники чудові. І тут на перше місце ставиться що? Запізнення на роботу, за це догана, що він е- сходив до лікаря. І це ж зрозуміло, до чого йде. Це йде питання до виживання, до звільнення. Це ж однозначно. Чому це ставиться на головне місце і забувається те, заради чого створений і райдержадміністрація, ота, до речі, і районна рада, і відділ культури, і оця ж музична школа. Чому це все забувається? Чому забуваються інтереси громадян міста Мени? Чому на перше місце ставиться що? Я начальник, значить, я буду по всіх можливих позиціях контролювати і вимагати. Дякую зараз. О. Значить, що від нас тепер, е, які перспективи у нас? Значить, я наполягаю на тому, що громадська рада чи група громадської ради не повинна собою якимось певним чином підміняти е, і керувати районним відділом культури чи керівником, чи щось. Наша справа подивитися і дати оцінку цим всім процесам. Коли ми зустрілися з колективом музичної школи, коли ми зустрілися з керівництвом районного відділу культури, ми прийшли до такого висновку, що надати можливість районному відділу культури, керівнику його, просто проявити себе, виконати те, заради чого його прийняли на роботу. Організувати, ефективно організувати роботу районного відділу культури і підлеглих йому структур, в тому числі музичної школи. І от зараз би, наприклад, я хотів би побачити, як цю свою, безпосередні свої службові обов'язки виконає Петро Григорович.